Слава Богу, браті і сестри. Багато було сьогодні вже сказано. І, знаєте, декілька слів хотілося би напомнити нам, і ми знаємо це, тому що ми віримо живому Богу. І як би хотілося знати в цей час, перед нами буде молитва, як є добре, коли ми йдемо в Дім Божий, і ми знаємо, куди ми йдемо, і ми наблюдаємо за ногою своєю, і ми наблюдаємо за серцем своїм, ми наблюдаємо за состоянням своїм, тому що Господь, Він знає твоє і моє життя. Знаєте, послання йде до семи церков, і до кожної церкви йде слово «Я знаю діла твої». Я знаю діла твої. І Господь відкриває состояння церкви, і Він дає виход з цієї ситуації. Господь відкриває і бачить життя народа, і Він каже, що потрібно робити, щоб поправити життя, щоб стати на правильну путі. І каже, якщо ти не покаєшся, я прийду до тебе внезапно. Нехай Господь благословить. Будучи сьогодні на це місце, я розумію так, що зібралися ті, які люблять молитися, тому що в неділю вечором, може, не всі ходять, або на молитвене служення не всі ходять. Ми живемо цей останній час, коли, знаєте, ворог, він як ніколи бодрствує, щоб звести хоча б даже із вибраних, як нас учить Слово Боже. І як потрібно нам сьогодні возбодрствувати і розуміти, що ми живемо останній час. Я думаю, що, знаєте, ми відчуваємо оту атмосферу, де сьогодні, знаєте, вона давить сьогодні народ Божий. Ми бачимо сьогодні, де оце різні люди говорять, різні страхи наповняють, може, серця, переживання, що, може, воно відбувається вокруг нас. Але, знаєте, Ісус Христос сказав, коли ви будете бачити, що це буде все збуватися, то каже, що підніміть голови свої, бо приближається ваше визволення. Дорога церква, дорогий, знаєте, браті і сестри, народ Господній, я хочеться, щоб сьогодні укріпилося твоє, моє серце. Ми служимо живому Богу. Я хочеться, щоб віра сьогодні, вона наповняла твоє і моє серце. Ісус Христос свого часу казав, каже, коли прийде Син людський, чи знайде Він віру на землі? Я хочеться, щоб ця жива віра була у твоєму, моєму серці. Віра у живого Господа. Не просто надієшся на себе, або думаєш, я зроблю так, подзвоню туди, і тоді мені буде легше. А коли я стаю на коліна, коли я заходжу у те місце відділене, де я шукаю Господа, я вірю і я знаю, що Господь чує мою молитву. Браті і сестри, багато зробив для нас Господь, багато зробив для нас Ісус Христос. Ми знаємо, що, Ми читаємо Біблію, коли спочатку починаємо читати Біблію, ми знаходимо таке слово, каже, що Господь приходив у прохолоді дня, і Він говорив з Адамом. Він мав це общення з Адамом. Но коли гріх війшов, знаєте, коли Адам з Євою согрішили, Господь прийшов, щоб шукати Адама, а його там нема. І каже Господь: Адаме, де ти є? Адам заховався. Чому? Тому що гріх прийшов в життя його. Як є добре, коли ми шукаємо Господа, як є добре, коли ми приходимо в общення Боже, і наше серце, воно шукає Господа. Як є добре, коли в нашому серці чистота, а коли там є гріх, а коли там беззаконня, ми, знаєте, ховаємося від Господа. Браття і сестри, нехай Господь благословить сьогодні кожного із нас. Багато зробив для нас Господь, багато зробив для нас Господь, післав свого Сина однородженого, щоб ти і я мали сьогодні свободу, щоб ти і я сьогодні могли наповнятися Духом Святим. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, не всі люди могли ісповнятися Духом Святим, але ми живемо в цей останній час, коли беззаконня розширяється, охолодіває любов, але, як знаєте, хто шукає Господа, Дух Святий, Він наповняє твоє і моє серце, коли ми шукаємо Його. Нехай Господь нас благословить, браті і сестри, нехай Господь укріпить твоє моє серце сьогодні. Я зачитаю місце з Писання. Це буде Євангеліє від Івана, 4 розділ, 23 віршик, де Ісус розмовляє з самарянкою, Він говорить їй, 23 віршик каже: але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі і в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Отак, знаєте, Ісус Христос відкриває, знаєте, до самарянки, Він, знаєте, заводить з нею цей діалог, і вона розказує, що ти скажеш, бо одні кажуть, що треба молитися там у Єрусалимі, ви кажете, а одні кажуть, що на цій горі, а Ісус Христос що каже, що але наступає година, і тепер вже є, де, знаєте, де богобільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі і в правді. Як цього хоче Господь? Знаєте, це слова Ісуса Христа, що не на тій горі і не лише у Єрусалимі, але в дусі будуть вклонятися Господу. Ми живемо, знаєте, у цей час, і Господь відкрився багатьом людям. Знаєте, Ісус Христос народився на цю землю, і ми згадували про народження Ісуса Христа. Ми згадували, що, знаєте, ангели явилися там пастухам, там на полі, там ночі, і ангели, знаєте, возвістили оцю вістку радісну, каже, народився Спаситель, що Він спасе, Спаситель, Він спасе людство від гріха. Браті і сестри, Ісус Христос, Він прийшов, все зробив, віддав своє життя, помер на Голгофі. І для того, щоб ти і я мали сьогодні свободу, для того, щоб ти і я сьогодні мали куди прийти. І ми знаємо, що наше життя, воно коротке на цій землі. Ми знаємо, що ми, живучи на цій землі, ми так повинні жити, щоб наші серця, вони не обтяжувалися сьогодні. Ісус, коли говорив за своє пришествія, Він розказував всі примети, все, що буде відбуватися, і звертається до учнів і каже: а ви глядіть, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством, п'янством і життєвими клопотами, щоб той день не прийшов на вас, немов оця сітка на рибу, яка як приходить порой несподівано. Дорога душа, брате чи сестро, давайте ми поглянемо сьогодні у своє состояння, як я знаходжуся перед Господнім лицем сьогодні, в якому состоянні сьогодні знаходиться, о, знаєте, мій внутрішній чоловік, моє внутрішнє состояння перед Господом. Господь, Він бачить все. Як ми порою, знаєте, ми порою не є чесні самі з собою. Як багато раз, може, там немає тої сили, там немає тої наповнення. Може, коли приходимо в церкву порою, і Дух Святий не касається, і ми порою думаємо, все пройде, все буде добре, буде завтра, буде завтрашній день, завтра якось буде легше. Але як хочеться сьогодні в цей час, на цій молитві, може, у цей вечір, щоб відкрити своє серце. Господь, може, хоче тобі сказати, що, знаєте, послання до Лаодикійської церкви Господь Ісус говорить, що «а я стою у двері і стучу». Це було послання не до невіруючих людей, це було послання до церкви «я стою і стучу». Хто услышить мій голос, і хто відкриє оці двері, я війду і буду мати вечерю з ним. Дорога душа, можеш довго ходити на зібрання, можеш довго читати Біблію, але якщо у серці нема, знаєте, оцього іскренного желання пізнати волю Господню, пізнати Господа, щоб не просто знати, знаєте, теорію, як воно повинно бути, але щоб оце наповняло моє життя, щоб сьогодні, знаєте, ця сила Божа наповняла моє життя, щоб ця сила Божа, вона наповняла моє серце сьогодні, тому що ми всі ожидаємо другого приходу Ісуса Христа. І знаєте, ми знаходимо в Біблії багато такого слова, де сказано, що Ісус Христос напоминав нам, щоб бодрствували, щоб серця наші були чисті, готові, наша одежа праведності, щоб вона була біла, Щоб ми могли зустріти нашого жениха, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми не обманували сьогодні самі себе, щоб ми не були просто слухачами, які себе обманюють, але довірялися Господу. Як потрібно сьогодні прийти у чистоті до Господа, у простоті до Господа і сказати: Господь, Ти бачиш сьогодні моє життя, Ти бачиш, може, я давно уже не ісполнявся Духом Святим, може, мене не касається сьогодні сила Твоя, поставити сьогодні вопрос, а може щось стоїть, може якийсь гріх, може якесь беззаконня, може десь нечистота наповняє моє життя, тому що Господь є святий, і Він хоче, щоб твоє життя, воно було в святості. І коли ми будемо, знаєте, наше життя буде в святості, Господь буде наповняти наше життя. Ой, яке добре, браті і сестри, у нас є сила крові Ісуса Христа, і ми можемо прийти до Господа. Я кажу сьогодні, я не знаю завтрашній день, а ми кажемо сьогодні, є цей час, є цей момент, де ми можемо прийти до Голгофи, ми можемо принести своє серце, ми можемо сказати: Господі, я приношу перед Тобою моє серце, мої провини, мої гріхи. Омийте мене сьогодні, Господь, омийте мене, щоб було це народження згори, щоб не було просто якась форма, от я ходжу на зібрання, я співаю в хорі, я молюся і вже все. Але хочеться, щоб оці діла праведності наповняли моє життя, оці діла праведності наповняли моє життя, щоб, знаєте, те, що сказав Ісус Христос, що коли прийде Христос у славі своїй і каже, Він буде відділяти одних направо, одних наліво, і тим, що направо, скажу: війдіть у благословення, тому що я був голодний, і ви мене накормили, я прагнув, ви мене напоїли, я був у в'язниці, ви мене відвідали, і казалося, що зробили, були якісь діла, і знаєте, нехай Господь благословить, щоб ці діла праведності наповняли сьогодні наше життя, щоб Господь благословив нас. І в кінці цієї глави, це 25 глава Євангелія від Матвія, говорить, що 46 віршик, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Знаєте, оцей віршик уже декілька днів, отак я розсуждаю над ним, де Господь каже, що буде відділяти одного направо, одного наліво, і там на кінці каже, а ці підуть на вічну муку, а праведники підуть на вічне життя. Може, нам порою не хочеться читати ці стіжки, може, нам порою не хочеться, знаєте, подумати так, але порой потрібно, щоб пробудитися. Каже, вічне життя, вічні муки, ті, які знали, що потрібно робити. Каже, Ісус звертається, каже, я був голодний, но ви мене не накормили. Я був у в'язниці, ви мене не відвідали. І вони почали говорити, коли це, коли ми це тобі не зробили. І що Ісус Христос сказав? Все, що ви зробили у ім'я моє оцим младшим, то ви це зробили мені. Те, що ти будеш робити, знаєте, ближньому своєму, той, який нуждається, коли ти будеш робити від щирого серця, коли твоя віра, воно буде теж наповнятися ділами, то твоя віра не буде мертва, тому що ти віриш, ти говориш, ти читаєш, ти молишся і ти робиш так, як учить Слово Боже. Нехай Господь благословить нас, щоб, знаєте, ми входили в Слово Боже, те, що учить Ісус Христос. І знаєте, і коли ми будемо брати це в своє життя, учення Ісуса Христа, воно не просто Ісус говорив людям, і знаєте, але це Ісус хотів, щоб оці люди, вони міняли своє життя. І чиє життя, воно мінялося, оті люди, вони йшли за Ісусом Христом, вони йшли за Ісусом, Ісус благословляв їх. Браті і сестри, знаєте, ми живемо на цій землі, і ми знаємо, що все воно пройде, все пройде, а все, що ми робимо у ім'я нашого Господа Ісуса Христа, воно все записується на небесах. І сам Ісус Христос сказав, складайте скарби на небі, де і міль, каже, нема тої молі там, і де і ржа воно не нищить, але все, що ти робиш, те, що ти складаєш у ім'я Господа, воно все там записується. Наше життя на небесах, звідки ми ждемо нашого Господа Ісуса Христа, так учить наше Слово Боже. Чи наповняє моє серце ці думки сьогодні? Чи наповняє моє серце, коли я йду в присутствие Боже? Чи я переживаю за своє духовне состояння? Чи розсуждаю я за своїм состоянням? Тому що прийде той час, і нам потрібно буде стати перед Господом, стати перед Господом. І, знаєте, як співаємо тому псалмі, і що ти скажеш тоді? Що ти скажеш тоді перед Господом? Що ти не мав час, що ти спішив, що в тебе було зайняте життя. Ми не зможемо оправдатися нічим. Однажды дано прожити тобі на цій землі. І те, що ти сьогодні на цьому місці, це і Господня милість, і Господня любов, і Господь кличе, може, тебе сьогодні, і Господь стукає в твоє серце, і Він хоче, щоб ти став на правильний путь, щоб життя твоє, воно не тільки томилося у гріху, але щоб життя твоє було наповнено любов'ю, було наповнено Господом, було наповнено силою Духа Святого. Бо як воно прекрасно, коли серце наповняє любов Божа, як воно прекрасно, коли серце наповняє мир Господній, там є радість в Духі Святому. О, коли останній раз, може, ти ісполнявся Духом Святим, коли останній раз, може, переживав радість в Духі Святому. Знаєте, ученики, може, вони переживали оті притіснення зі сторони людей, але Може, їх брали, їх і били, але каже, що вони співали, вони були там в темниці, їх били, а вони співали Господу, вони могли радуватися, тому що Дух Святий наповняв їхнє життя. Браті і сестри, давайте ми прийдемо молитві до Господа. Хочеться відкривати своє серце, казати: Господі, я служу Тобі, живому Богу. І церква Його, вона теж є жива. Вона теж є свята. Знаєте, оця невіста Господня, яка вона готується сьогодні. Я однажды бачив сон. Я бачу невісту, яка була у білому платі, і вона вже була, просто дивилася, поправляла своє плаття. І я чую голос во сні, а овці мої чують мій голос і йдуть слід за мною. Овці мої чують мій голос, знають мій голос і йдуть слід за мною. Нехай Господь благословить, щоб ми знали голос нашого пастиря, щоб ми йшли стопами Ісуса Христа, щоб ми не оказалися обманутими сьогодні. Багато сьогодні голосів, багато сьогодні учені хочуть звести тебе з дороги Божої. Тримайся Господа, тримайся Слова Божого, щоб ця Господня сила наповняла тебе і мене. Помолимося, попросимо Божого укріплення, благословення. Амінь.